<laughs> Попа, знову йдемо в грош. Друга серія. Ай-яй-яй, і що? Будеш там висіти? В грош. Що, попалась? Муська, виходи. Там канцтовари якісь не купила. Що, все, будеш тут жити? Будеш в мішку спати? Отак. Все, отам і сиди. А то я хоч зможу вікно відкрити. Муся, є хто вдома? <laughs> Муська, виходи. Ми в грош сьогодні не йдемо, ми вже купили тобі сьогодні в гроші все, що треба. І корм заказали. Ну. Моя киця, що, не можеш вилізти? Ага. Витягнути? А, да, отам і живи, отам і сиди. Кажи, як удобно, сховалась. Чудо, отам і сиди. Красота. Зато знаю, де Муська в хаті. В торбі. Кстати, ця торба не мала попасти в комнату сьогодні. Мені просто канцтовари, які треба Віталіку віддати, нашому племяннику. А ти попала туди. Ну і сиди там. Муська, виходи. Виходи, ми не йдемо сьогодні. Ми сьогодні нікуди не йдемо. Ми не йдемо нікуди. Да. Да, покажи характер. Покажи, покажи всім, яка ти красива. Ти ж не любиш, коли я тебе на відео знімаю? Ну-ну. Покажи.